Всім привіт! Це, якщо мені не зраджує пам'ять, перше відео в 2026 році. І огляд на двохстволку. Якщо чесно, я думав, що коробка буде поменше. Ну, зараз будемо розпаковувати. Ну і давайте починати. Так. О, дивно, що тут коробка наче якась підпружинена. Що в нас всередині? Давайте дістанемо. Сама двохстволка. Ого! Я не очікував, що вона буде такого розміру. О, я вже пупирку попускав. Давайте її дістанемо. Ось така. О, не відкриває. А, тут поршень. Так. Всередині у нас була двостволка. Два ось таких пакети з кулями. Шість гільз ось таких. Дві гільзи ось такі. І коліматорний приціл. Я з нього вийняв ось цю штучку, тут була, знаєте, така біла. Ще до відео. Ось. Ось такий приціл прикольний. Ну, і зараз будемо перевіряти, як що працює. Ну, першим ділом вдягнемо приціл, напевно. Так. А. Дивіться, яка тут схема. Бачите ось цю щілину? Це паз. Мені треба відкрутити, бачите, паз розходиться. І тепер там, де мені хочеться його зупинити, о, закручуємо. Ну, мені здається, без прицілу вона крутіша, але будемо тестувати ось так. Поки що відкладаємо вбік. Я сказав вбік. Сказав вбік. Розпаковуємо гільзи. Так. Зараз ми будемо маятися з цією упаковкою. Давайте я просто все пропущу. Так, ось. Зараз ми швиденько розпакуємо ці кулі в моєму дуже гарному стилі. Дивіться. А. Лайфхак показую. Так, бо ось. Давайте зараз я спробую їх зарядити. Так. Кулі входять гарно. Нічого там не заїдає. Так, давайте відкладати ті, які заряджені.
Зарядили 6 куль. Зараз зарядимо їх в двостволку. Майже забув про другі кулі. Зараз вони упаковані в ось такому пакетику. Відкриваємо і дістаємо їх. Таких гільзи лише дві. В чому їх прикол? Ось так, бачите, і сюди вставляється три. Ну, давайте це теж зробимо. І ось такі в нас вийшли дві гільзи. Ось так. Ну і зараз ми зарядимо і ті, і ті гільзи, і спробуємо постріляти. Так, як його перезарядити? Дивіться. І тут воно підпружинено, ну, бо треба поршень звести. Спочатку вистрілимо ось такими. Тут ось такі зручні тримачі. Так, і зараз я перевірю, чи правильно працює приціл. Ось я зараз прицілюся на ось цю букву. Неправильно, занадто високо. Так, і зараз мають вилетіти гільзи. Так, прикольно. Урону ніякого. Зараз спробуємо гільзи з дроб'ю. А, ні. Зараз я вам покажу прикол і поясню, як це працює. Ось ви бачили, я тільки що по одному вистрілив. А якщо курок затиснути, то тоді одразу два. Ну, сильно на нього натиснути і затиснути. О, прикольно ж. Ну, і зараз ми спробуємо ось ці гільзи. Так. Не тим боком заряджаю. Слухайте, прикольно. Ну, зараз спробуємо ще в щось вистрілити. Ні, зараз. Ось цими гільзами не стріляйте вдома. Я одразу ж загубив просто все. Ось так. І зараз у нас буде тест на міткість. Так. І зараз спробуємо кулю з дроб'ю. І ось зараз будемо стріляти типу дроб. Фух. У мене з'явилась геніальна ідея взяти ось ці кулі і зарядити страйкбольними снарядами. Зараз ми перевіримо, що з цього вийде. Коротше, це не працює, всі кулі просто висипалися через ствол.
Зараз я зроблю челендж. Я спробую максимально швидко вистріляти всі 6 гільз. Починаємо. І ось так в мене вийшло. Ну, і зараз у нас буде коротенький висновок. Ну і який в нас вийде висновок? Дробовик крутий, якісний. Ще раз вам нагадаю одне. Якщо ви його перезарядите, щоб його перезарядити, бачите, зараз він легко. А потім в нього буде гільзи там. Коротше, зараз я вам покажу. Якщо ви його зарядили, то ви можете вистрілити ось так. Раз, два. Бачите, він зараз підпружинений. А якщо ви хочете вистрілити одночасно, то просто затисніть курок ось. Ось так. Тепер якби висновок. Дробовик, ну, якісний, крутий, коштує грошей, як завжди. Я так кажу про все. Але крутий, коштує своїх грошей, кажу ще раз. Прикольна схема поршня, якісний, в мене ще не зламався. А я вам скажу, в моїх руках все за 2 секунди ламається, перегорає і бабахає. Ну і є в нього ще одна версія. Є коротша, є довша. Довша вона з прикладом, вона там щось 74 сантиметри. Коротша, вона менша, ну десь ось така. Хоча я думав, що ось цей буде ось такенький. Виявляється, короткий ось такенький буде, тому ось так. Ну, річ вартуюча уваги. О, зачекайте, я, схоже, знайшов прикол. А ну. Може викинути гільзу, якщо на цю штуку натиснути. А, і ще їх не обов'язково зараз вставляти, може їх ось так покласти. І бачите, і вони самі вставились. Ну, і всім бувайте. Всім гарного дня, спокійної ночі і бувайте.
أحمد محسن، أحمد محسن، أحمد محسن، أحمد محسن.